Як пояснювати складні речі простими словами? Одним з показників якісної комунікації є вміння пояснювати складні речі простими словами. Ця особливість комунікації цінувалась з давніх часів, ще за часів Спарти. Лаконічність – це спартанське поняття, яке походить від назви Лаконії, області стародавньої Греції, в якій знаходиться місто Спарта. Вже тоді вміння пояснювати коротко і ясно дуже цінувалось в суспільстві. Пізніше, за часів давнього Риму, так само це цінувалось. Тоді панувала фраза «non multum sed multa», що означає «не багато, але багато». І сьогодні це цінується в повсякденній комунікації, особливо з розвитком інформаційних технологій і прискоренням ритму життя. Тож, що ж можна робити, щоб навчитись говорити просто, пояснюючи складні речі? Перше, навчіться розбивати вашу думку на короткі фрази. Не говоріть довгими складнопідрядними реченнями, пояснюйте коротко, простими, короткими реченнями і поетапно. Друге, використовуйте образні порівняння, наприклад, метафори, алегорії, аналогії. Найефективніше працюють саме аналогії. Тобто пояснюйте складні теми на прикладах простих і зрозумілих тем та ситуацій. І пам'ятайте фразу Альберта Айнштайна. Якщо ви не можете це пояснити дитині, то ви самі цього не розумієте. Тому вчіться пояснювати складні речі просто і доступно для того, щоб бути цікавим співрозмовником і, найголовніше, зрозумілим.